Суші пончики або суші донатси, неважливо, як їх називати, але вони дуже смачні, гарно тримають форму, не гірші за суші, а робляться значно простіше. До речі, можна робити не тільки пончики, а, наприклад, кекси. Підійде будь-яка силіконова форма, яка у вас є. Але для початку варимо рис для суші спеціальний, заливаємо холодною водою, варимо хвилин двадцять п'ять, грамовки всі, як завжди, написала в описі відео. Оцет для суші змішуємо з цукром, заливаємо в рис, перемішуємо, даємо остигнути, але щоб залишався теплим. Беремо силіконову форму. У мене ось така, звичайна для пончиків, змащуємо оливковою олією, злегко, не сильно. Далі викладаємо огірок, нарізаний слайсами. Я робила це, звичайно, овочечисткою. Закриваємо не все, тільки частинку пончиків. Далі викладаємо авокадо. В мене такий м'який, можна брати твердіший, але навіть м'який добре тримав форму. Далі в мене червона солона рибка, але можна брати креветки, свіжу рибу, тунець, що вашій душі заманеться. Після рибки даємо крем-сир. Я брала фігурну насадку через те, що далі робила ще тарталетки. Закладайте хоч ложкою, це не важливо. Все це закриваємо рисом, який зварили ще теплим. Рис потрібно добре підтрамбувати. Залишаємо наші донатси хвилин на п'ятнадцять при кімнатній температурі. Далі обережно виймаємо з форми, за бажанням посипаємо кунжутом та поливаємо соусом теріякі. Донатси чудово тримають форму, можна брати в ручки та їсти. Можна виделкою, як вам зручно. Мені сподобалось соєвим соусом. Смачного!